Холодно в полі, в саду, на городі. Зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно вдома у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Погляньте, яка гарна квітка завітала сьогодні до нас у гості. Ця квітка, діти, незвичайна. Це квітка прав дитини. Вона до нас завітала, щоб розповісти нам про ваші права. Діти, а що таке право? Вірна відповідь – право – це закон, який ніхто не повинен порушувати. І права дитини особливо. Адже діти маленькі, і вони не можуть захистити самі себе. А про них турбуються дорослі, політики, державні діячі, щоб діти росли здоровими і щасливими. А ви знаєте, як називається документ, в якому прописані права дитини? Цей документ називається Конвенція про права дітей. Давайте розглянемо пелюсточки квіточки, які на них зображені права дітей. Право на сім'ю – верхня пелюсточка. Право на відпочинок. Право на медичну допомогу. Право на захист. Право на навчання. Право на інформацію. Розглянули? Квіточка нас познайомила з основними правами дітей. А сьогодні наша квіточка розповість вам про права дітей на сім'ю, на опіку, на любов. Місце, куди завжди хочеться повертатися, це твій дім. Люди, яких завжди хочеться любити, це твоя сім'я. Діти, подивіться ось на цю картину. Хто зображений на ній? Сім'я. Хто для вас найрідніший? Хто піклується про дітей в сім'ї? Звичайно, дорослі. А чи може дитина жити сама? Звичайно, ні. А чому? Тому що дитина маленька і потребує любові та піклування. У кожної дитини повинна бути сім'я. Мама, тато, їхні сини та дочка, бабуся та дідусь – це всі члени однієї сім'ї. В сім'ї можуть жити люди різного віку, як від маленької дитини, так до літньої людини. Це найбільш дорогі і близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають, піклуються один про одного.
Дітки, послухайте, в родині жити дружно дуже важливо. Старших треба слухати, допомагати їм, а молодших треба захищати, піклуватися про них. Пропоную пригадати всіх членів вашої сім'ї та пограти зі мною в гру. Закінч речення. Слухаємо уважно. Донька моєї мами то моя. Вірна відповідь – сестра. Найбільше в нашій хаті свято, коли з роботи приходить. Вірна відповідь – тато. Своїх онуків розуму навчає старенький. Вірна відповідь – дідусь. Батькам на потіху росте здоровий, розумний їхній син. Твою матусю донечкою кличе твоя бабуся. Сім'я навчає любові, відповідальності, турботи і поваги. Отже, сім'я – це чоловік, жінка, діти, дідусь, бабусі, тітки, дядьки, племінники. Батьки – це найрідніші люди, найдобріші, самі близькі та дорогі люди, люди, які тебе люблять. А щаслива родина – це та, де члени сім'ї поважають один одного, ставляться гарно один до одного та щасливі разом. У родині всі один одного люблять та лагідно звертаються один до одного. Давайте і ми з вами зараз лагідно звернемося. Наприклад, до мами. Як ви звертаєтесь лагідно до мами? Вірна відповідь. Матінко, матуся, мамуся. А як ласкаво звернутися до тата? Вірна відповідь. Таточку, татусю, татку, татику. А як лагідно ви покличете свою бабусю?
Вірна відповідь – бабуся, бабусенько, бабуленько. А як лагідно ми звернемось до дідуся? Дідусю, дідусенько. А як лагідно ми звернемось до сестри? Сестричка, сестриченька. А як ви лагідно звернетесь до братика? Братик, братику, братичку. Чудово, дуже гарно. Рідним дуже приємно, коли ви до них так звертаєтесь. Наші пальчики щось засумували. Давайте з ними пограємось.
Тато палець, тато палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, тато палець, розкажи. Натискати, натискати вмію я. Мамо палець, мамо палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, мамо палець, розкажи. Малювати, малювати вмію я. Братець палець, братець палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, братець палець, розкажи. Розважатись, розважатись вмію я. Сестро палець, сестро палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, сестро палець, розкажи. Виступати, виступати вмію я. Крихто палець, крихто палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, Крихтопалець, розкажи. Засинати, засинати вмію я.
Разом пальчики можуть виконувати будь-яку роботу. Так само і в нашій дружній сім'ї будь-які труднощі здолати під силу, бо в сім'ї піклуються один про одного, допомагають один одному, а головне люблять і поважають один одного. Я вам пропоную гру «Сімейний ланцюжок».
Нам потрібно розставити картинки від найменшого члена родини до найстаршого. Розпочнемо. Так, давайте роздивимось картинки і подивимося, хто у нас тут найменший. Звичайно, це немовля. Потім дивимося, хто у нас буде другим. Так, дівчинка. Потім у нас хто буде? Так, хлопчик, школяр. Напевно, так. Зараз перевіримо, на яке ми його місце поставимо. На третє. Після хлопчика-школяра хто у нас буде? Так, дівчинка, підліток. Так, потім у нас хто буде з членів родини? Роздивляємося уважно. Мама, потім тато, бабуся та дідусь. Ось і чудово справилися ми з вами із завданням. Молодці!
Чудова гра, правда? Без сім'ї немає щастя на землі, твердить народне прислів'я. А український народ завжди славився великими та дружніми сім'ями. От сьогодні ми з вами познайомилися із правом дитини жити у родині. А на згадку про наше заняття я вам пропоную намалювати свою велику-велику родину та відправити у нашу вайбер-групу, поділитись своїми враженнями. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі. Вже прощатись нам пора. Будем знову зустрічатись та новому ще навчатись. До побачення, малята, до нових зустрічей!